Попри спад споживання товарів, розрегулювання фінансової системи, прикарпатські бізнесмени платежі до бюджету сплачують справно. Про це повідомила начальник фіскальної служби в області Ірина Столярик. Каже, від початку року до зведеного бюджету Івано-Франківщини надійшло дев'ятсот три мільйона гривень. Надходження до держказни в порівнянні з відповідним періодом минулого року дещо зменшились за рахунок зниження рівня поступлень рентної плати за користування надрами. Крім того, від Прикарпаття надійшло на двадцять три мільйони гривень менше акцизного податку в зв'язку з тим, що ТОВ «Станіславська торгова компанія» перейшла на облік до столичної податкової. При цьому таки вдалося досягнути позитивних результатів по основних бюджетоформуючих платежах.
Спостерігається збільшення надходжень з податку на додану вартість до державного бюджету, надійшло майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, що на тридцять вісім мільйонів більше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Е, Найбільша сума П Д В залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше п'ятдесят сім мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини. Позитивним фактором все-таки є те, що ми з першого лютого перейшли в тестовому режо-, режимі на електронне П Д В.
Більше трьохсот мільйонів гривень податків і зборів до держбюджету забезпечено Івано-Франківською митницею. Складна економічна ситуація, каже В О начальника Василь Шайда, спричинили зниження експортно-імпортних операцій. За три місяці зовнішньоторгівельний обіг зменшився порівняно з аналогічним періодом минулого року на тридцять шість відсотків і склав сто п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Втричі впав експорт в країни Ес ен де. Попри це, позитивом є переорієнтація підприємців області на ринки Європи.
Область розвивається, підприємства працюють, шукають свої ринки, і тими ринками є європейські ринки, тому що дві третіх від експорту товарів в області складають на європейський ринок, а тільки одна третя в країни Ес Ен Де.
За три місяці поточного року працівники митниці оформили одинадцять з половиною тисяч митних декларацій, і всі в електронному вигляді, що дозволило прискорити процедуру оформлення та зменшити корупційну складову.